Представлення, будь ласка.
Олег Запорило, директор департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури.
Розповідайте Леопард.
Власне, з 11 грудня ми плануємо запускати вже етап безготівкової оплати у всіх видах транспорту. І зараз вже з 15 листопада ми запустили перші пункти продажу транспортних карток Леокарт. Чому це важливо? В перспективі з 11 грудня ми будемо диференціювати тарифи таким чином, щоб користувачам транспортної картки Леокарт, які не є пільговиками, було якомога дешевше сплачувати за проїзд. Трошки дорожче буде, відповідно, сплачувати банківською карткою або телефоном чи одним функцію NFC, і, відповідно, дорожче має бути сплачувати з використанням готівки. Тобто є така диференціація тарифів, яка передбачає те, що Леокарт є найбільш зручний і дешевий спосіб розрахунку. Тому, власне, з сьогоднішнього дня запущено 37 пунктів продажу транспортних карток Леокарт в кіосках Інтерпрес, яких є 31 на сьогоднішній день в Україні. Є можливість придбати транспортну картку, поповнити її зразу на місці, а також можна її придбати в терміналах EasyPay. Встановлені відповідні диспенсери, ми можемо бачити напроти, на протилежній стороні вулиці термінал EasyPay з відповідним диспенсером. Ми вже ще вчора ввечері протестували, яким чином це працює, тобто людина вносить відповідну суму коштів, 60 гривень це є вартість однієї картки, і далі вже термінал дає можливість поповнити цю картку на відповідну суму поїздки. Ми не рекомендуємо зараз впродовж цього періоду до 11 грудня користуватися ще транспортними картками, але ми свідомі того, що це є найбільш дешевий спосіб розрахунку в перспективі, тому ми всім бажаючим до 11 грудня отримати свої транспортні картки, ми хотіли би дати цю можливість, щоб люди завчасно підготовилися, придбали свої транспортні картки і, відповідно, в подальшому розраховувалися саме ними. Тому що це є один з варіантів розрахунку, не обов'язковий, скажімо так, але це є найбільш зручний і найбільш комфортний і найбільш дешевий для пасажира варіант розрахунку.
Як знати, скільки є грошей, там людина поповнила, а потім там 300 гривень і користується, скільки, як знати, скільки грошей?
Значить, в терміналах EasyPay, коли ми поповнюємо баланс, ви вписуєте особовий рахунок картки. Щойно придбав, власне, картку, покажу, як це виглядає. Тобто є номер відповідний на картці, ми маємо можливість в терміналі EasyPay внести цей номер, або якщо це є пільгова навіть картка, то вона, в принципі, також є носієм електронного квитка і носієм коштів. Ми вписуємо цей номер, відповідно, на екрані терміналу висвітлюється існуючий баланс по картці. Також, якщо ми зайдемо в громадський транспорт і на валідаторі виберемо розділ «Інформація» і приставимо після того до відповідного місця в валідаторі свою транспортну картку, то на валідаторі також висвітлиться інформація стосовно терміну дії цієї картки і, відповідно, суми коштів, баланс цієї картки також висвітлиться на рахунку. Таким чином можна або в громадському транспорті перевірити баланс, або відповідно в терміналах EasyPay.
Ви казали, що буде диференціюватися сума проїзду, чи встановлені зараз вже якісь тарифи або ж відомі приблизні цифри, як відрізнятиметься ціна проїзду за Леокарт або ж готівкою, умовно кажучи?
Значить, ми керуємося тут двома принципами. Перше, ми мусимо уніфікувати тарифи для авто і електротранспорту, тобто трамваї, тролейбуси і, відповідно, автобуси мають мати єдиний тариф. І друге, це є диференціація таким чином, щоб максимально людей стимулювати переходити на безготівку і, зокрема, на використання транспортних карток Леокарт. Тобто попередні розрахунки є, ми будемо проводити відповідні консультації з громадськістю, після того вони мають бути, ці тарифи затверджені. Попередні цифри наступні, що транспортна картка – це є проїзд 13 гривень, банківська картка 15 гривень і з 11 грудня 20 гривень за готівку по всіх видах транспорту. Це попередні розрахунки, далі ми будемо вже проходити процедуру погодження і затвердження цих тарифів. Вони ще можуть в перспективі до 11 грудня помінятися, але попередні розрахунки, проведені на підставі даних перевізників, вони, власне, є такі.
Тобто йдеться і про електротранспорт. А як же з тими QR-кодами, які наразі розміщені, чи будуть їх забирати?
Значить, рішення, яке регламентує запуск етапу безготівкова оплата, прописано таким чином, що до прийняття окремого рішення стосовно скасування цих сервісів ми приводимо тарифи у відповідність до тих тарифів, які будуть з 11 грудня діяти в рамках електронного квитка, але не забираємо EasyPay, не забираємо Приват24. Тобто ті сервіси, якими зараз люди для безготівкової оплати користуються в електротранспорті, вони будуть діяти. На це є такий перехідний період. Тобто буде з 11 грудня діяти тимчасово і існуючі сервіси безготівкової оплати в електротранспорті, і відповідно запустяться вже сервіси оплати, використовуючи валідатор.
А відомо, як довго триватиме оцей тимчасовий перехід? Ну, тобто місяць, два, півроку, як довго?
Залежно від того, яким чином відбудеться запуск. Тобто тут насправді дуже багато факторів присутні, тому що водій має перебудувати принципи своєї роботи. Ми запускаємо контроль, тобто контролери мають штрафувати тих, хто не зареєструвався в системі або не оплатив. Тобто система схожа на ту, яка зараз працює в електротранспорті, тобто є контроль. Кожен з пасажирів зобов'язаний до кінця поїздки мати при собі підтвердження своєї оплати, чи це є паперовий квиточок, чи це відповідно картка завалідована Леокарт, чи банківська картка, якою він розраховувався. Також міняються принципи розрахунків з перевізниками, тому що Зараз ми рахуємо по коефіцієнтах, скажімо так, відшкодування перевізникам. Далі ми будемо рахувати і розраховуватися з перевізниками з міського бюджету за кожну пільгову поїздку шляхом розрахунку кількості тих валідацій, які були здійснені. Тобто завалідувалося 100 пільговиків, проїхало, значить, 100 пільговиків, відповідно перевізник має право звертатися щодо компенсації за цих 100 здійснених поїздок. І це таким чином і знову ж таки стимул для водія зупинятися пільговикам на зупинці, бо ми розуміємо, що не завжди зараз це відбувається. Водії, перепрошую, часто ігнорують зупинку, де є багато пільговиків, розуміючи, що вони виручки не зберуть. Тут система міняється, ми будемо розраховуватися з перевізниками по фактам валідації, і тому зараз дуже важливо, щоб 15 грудня всі пільговики доотримали свої леокарти. Я звертаюся до них всіх, щоб вони все-таки отримали, хто має на це право. Зараз видно більше 200 тисяч карток, але я думаю, все рівно залишилися ще такі люди, які мають право на пільговий проїзд, але ще не отримали свою транспортну карту. В перспективі це, власне, буде проїзд в громадському транспорті з використанням леокарт, які завалідовані в системі.
Як контролери перевіряють, чи завалідували леокарт?
В контролерів є відповідне обладнання, міні-термінали, які дають можливість перевірити і леокарт, і банківську карту на предмет того, чи була здійснена валідація.
А
А чим зумовлена вартість карти всього 60 гривень, тому що він ще представ в Луцьку і Вінниці видавали її безкоштовно. І зразу наступне питання, за які кошти виготовляються картки?
Значить, якщо ми говоримо про пільговиків, то пільговикам видається транспортна картка безкоштовно. Але ми розуміємо, що матеріали, навіть з якої вона зроблена, вони коштують грошей, і відповідно платній категорії пасажирів разово доведеться заплатити тих 60 гривень. Це є розрахунки, які погоджені відповідними структурними підрозділами міської ради, економічно обґрунтовані розрахунки собівартість транспортної картки, як носія електронного квитка.
А для учнів? І так само питання зразу, чи буде якийсь термін дії для учнів, наприклад, якщо дитина в першому класі купила карту, вона буде дійсно до 11 класу, чи як?
Що стосується учнів, за транспортну картку учня доведеться заплатити також 60 гривень. І, власне, термін дії транспортної картки, тому що транспортна картка сама вона є носієм тільки електронного квитка, а, власне, період, на який вона буде чинною, залежить від тих документів, які були подані самим учнем або його представником. Тобто, якщо умовно учень завершує там, 10 клас і вчиться до 11 класу, термін дії транспортної картки для учня буде до завершення навчального року, коли він буде в 11 класі.
який тариф буде з 11 грудня для сплати EasyPay чи Privat24, такий як для банківської картки, чи такий як для електронного квитка?
Значить, на сьогоднішній день ще не затверджені тарифи, відповідно, про це ще, напевно, рано говорити, але, власне, я думаю, що логічно би було, щоб